З вами канал O Розсада. Сьогодні трошки про полуничку, як вона виглядає станом на дев'ятнадцяте червня. Та вже і маємо трошки червоних полуничок. Будемо проводити збір урожаю. Отож, сорти, які ми вже можемо сьогодні трошки зібрати стиглих ягід. Це Фейт та Аргентера. Ось це Фейт, гарна глянцева. Ось така не конусоподібна. Ось ще одна гарна, тверденька. Ягід багато нема, але все ж таки щось трошки начіплялось. Ось такий кущик та і проблема, про яку ми вже розповідали. Ось це цвіло, а воно не цвіт і не ягода. Росте із нього кущик. З цього боку Фейт, а з цього боку Аргентера. Ось так виглядає. Теж пізня ягідка, але уже теж є і червоні ягоди. Ну і нам кіт допомагає огляди робити. Вимивається. Отож чекаємо гостей, щоб приїхали, вибирали полуничку. Ось така, а ось це Аргентера. Такий має вигляд. Теж щільненька ягідка. Чим вони особливо відрізняються, навіть не можу сказати. Ось теж Аргентера. На кущику небагато полуничок, так як кущики молоді з осені. Отож, поки щось. А тут дивіться взагалі. Оце да. Ніби початок ягоди, а з неї росте знов кущ. І тут теж таке видаляли, видаляли, але ще все не видалили. Отож, ще де-не-де залишається і ягода, і кущ. Але сьогодні не про це, сьогодні про те, як вже у нас достигла полуничка. Ось така ця ще не досить. Ось ця вже червона добре. Тут менше, хоча це полуниця великоплідна, але бачимо і ось такі результати. Ось дуже гарно. Дивіться, прям яка дуже глянцева. Така з тупим кінцем. Ось ще. Та трошки є по одній, дві, вже можна трошки навибирати. Потім будемо куштувати та давати характеристику вкусовим якостям. Є й такі ось більшенькі взагалі. Я ці ще не достигла. Ось цілих три.
Сьогодні дев'ятнадцяте червня та будемо збирати перший урожай. Фейту та Аргентера. Ось теж гарно. Дуже прям така темна вже. Трошки є. Так, а тут ми маємо аргентеру взагалі. Величенька. Така більш круглоподібна. Ось трошки і вияснилась різниця. Ця більш круглоподібна така. У вигляді кружечка. А та з приплюснутим кінчиком. Ось тут декілька меншеньких. Але теж уже, але особ... теж уже достигла, але особливої різниці не побачила я між цими двома сортами. Можливо, що це перша, можливо, що вони ще молоді ці кущики, але різниця зовсім не відчутна. Отож, дивіться, яка. Хоча обидві сорти, обидва сорти мають бути великоплідні. Ось, достигає. Є ще й вуса. Будемо, мабуть, вкорінювати. Відриваємо трошки оці продовження. Відриваємо, щоб краще наростили ось такі, ось такий кущик. Гарна, міцна, міцні кущики, навіть уже з вусиками та навіть із полуничкою. Не побачила я різниці, можливо. Вкусом відрізняється, він взагалі дуже гарно. Ось дивіться. Глянцево. Зовні, зовні виглядає дуже гарно. Треба ще визначитись із смаком. Та мені якісь вони взагалі дуже похожі. І та, і та. Ось. Майже на кожному кущику є уже стиглі ягідки. Чекаємо помічників, щоб вибирати. Ось, ось, ось. Ось, ось, ось. Та є кущі молоді, та щось можна назбирати.